У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Нетверезий керівник обласної психіатричної лікарні влаштував стрілянину. У Миргородському районі дерево впало на працівника підприємства. У Полтаві під час руху у власному автомобілі раптово помер чоловік. У Кременчуці поліція вилучила боєприпас та знищила підозрілий предмет. Поліція Полтавщини повідомила про підозру чоловіку за спричинення тяжких тілесних ушкоджень місцевому мешканцю. У Миргороді поліція встановлює обставини смерті чоловіка. У Лубенському районі в пожежі загинула жінка. У Миргородському районі поліція встановлює обставини пожежі, в якій загинула людина. Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП, в якій постраждав водій легковика. У Кременчуці поліція вилучила боєприпас у місцевого мешканця. Із гранатою у руках грабував магазини у Кременчуці. Чоловіка затримала поліція. На Полтавщині нетверезий керівник обласної психіатричної лікарні влаштував стрілянину. Керівник Полтавської обласної психіатричної лікарні Віктор Волошин потрапив у скандал після того, як заїхав на екскаваторі у двір одного із будинків, щоб знести дерево, яке, за його словами, заважало паркуванню. Про це повідомляє місцеве видання «Полтавщина». Мешканці розповідають, що Волошин перебував у стані алкогольного сп'яніння, зруйнував паркан навколо насаджень, а під час сварки почав стріляти із травматичного пістолету. У поліції Полтавської області повідомили, що за фактом конфлікту між місцевими чоловіками поліція Полтави розпочала кримінальне провадження. Наразі слідчими встановлено всіх учасників конфлікту. Ними виявились місцеві чоловіки 40, 57 та 72 роки. Всі троє учасників конфлікту отримали тілесні ушкодження, ступінь тяжкості яких наразі з'ясовується. Окрім цього, у 40-річного полтавця слідчими вилучено пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Причини та обставини цієї події встановлюються в рамках кримінального провадження. 12 грудня близько 10:30 на підприємстві, розташованому на території Великобудищанської громади, під час санітарної порубки дерево впало на 46-річного чоловіка, мешканця Сумської області. Від отриманих тілесних ушкоджень він загинув на місці. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Причини та обставини трагедії з'ясовуються.
13 грудня близько 11 години до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від громадян, що на вулиці Івана Мазепи в обласному центрі автомобіль «Опель» зіткнувся із бордюром та зупинився посеред проїзної частини. Прибувши на місце виклику, слідчо-оперативна група виявила на водійському сидінні чоловіка без ознак життя. Ним виявився 30-річний місцевий мешканець. Під час зовнішнього огляду видимих тілесних ушкоджень на тілі померлого не виявлено. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на експертизу. Причини та обставини події з'ясовує поліція. До поліції Кременчука 15 грудня надійшло повідомлення про підозрілий предмет, виявлений у провулку Княжому. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група, спеціалісти-криміналісти та вибухотехніки поліції Полтавщини. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Під час огляду вибухотехніки виявили чорний ящик із дротами. За результатами перевірки встановлено, що він не становив загрози для людей. Предмет знищено. Також поліцейські вилучили корпус гранати РГД-5. Поліція встановлює походження боєприпасу та осіб, які могли залишити його біля багатоповерхівки. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури обґрунтовано підозрюють 62-річного мешканця села Окіп Лубенського району в спричиненні тяжких тілесних ушкоджень своєму родичу. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Про це інформують на сайті поліції Полтавщини. До Лубенського райвідділу поліції 15 грудня близько 13:20 надійшло повідомлення від медиків, що за допомогою звернувся 40-річний мешканець села Окіп Лубенського району, який отримав ножові поранення. У ході проведення першочергових оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські з'ясували, що між чоловіками виник конфлікт, у ході якого фігурант наніс ножові поранення потерпілому. З місця події слідчі та спеціалісти-криміналісти вилучили речові докази, які скеровані на експертне дослідження. Наразі фігуранту повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. 13 грудня близько 22-ї до правоохоронців надійшло повідомлення про виявлення чоловіка без ознак життя.
Отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, яка виявила в приміщенні літньої кухні 60-річного мешканця домогосподарства без ознак життя, а поряд обгорілі побутові речі. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для з'ясування причини смерті. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовують слідчі. До відділення номер 1 Лубенського райвідділу поліції 15 грудня близько 8:15 надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу в приватному будинку в селі Олександрівка Гребінківської тергромади. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції, спеціаліст-криміналіст та рятувальники. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Після повної ліквідації пожежі в одній із кімнат поліцейські виявили мешканку будинку 1958 року народження без ознак життя. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Обставини та причини трагедії з'ясовує слідство. У Миргородському районі поліція встановлює обставини пожежі, в якій загинула людина. 15 грудня близько 10:30 у приватному будинку в селі Ярки Миргородської територіальної громади сталася пожежа, у якій загинув чоловік. Отримавши повідомлення, на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції Миргородщини, спеціалісти-криміналісти та рятувальники. За попередньою інформацією слідства, під час огляду місця події правоохоронці виявили власника домоволодіння 1954 року народження без ознак життя. Наразі його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Слідчі поліції Миргородщини відкрили кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася 15 грудня близько 15:40 на автодорозі Полтава-Котельва поблизу села Терентіївка Полтавського району. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Honda Accord» під керуванням водія 1987 року народження виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся із деревом. Унаслідок ДТП водія госпіталізовано до лікарні. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП з'ясовуються.
Оперативники Кременчуцького управління поліції на вулиці Київській зупинили місцевого мешканця, у якого виявили боєприпас. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Із залученням фахівців-вибухотехніків та спеціалістів-криміналістів слідчі під час першочергових слідчих дій у 28-річного мешканця Кременчука виявили боєприпас. Вилучений предмет направлено на експертизу. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». 16 грудня упродовж півгодини до Кременчуцького районного управління поліції надійшло декілька повідомлень від громадян, що в мікрорайоні Молодіжний невідомий чоловік, погрожуючи предметом, схожим на гранату, заволодів товарами з магазинів. Під час проведення першочергових слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили особу, причетну до протиправних дій. Ним виявився місцевий 41-річний мешканець. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За вказаним фактом слідчий підрозділ поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури здійснює досудове розслідування за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!